Приветствую! Сьогодні поговоримо про менеджерів на SuperLife і про агентство на SuperLife. Менеджер і агентство це, по суті, не те саме. В цьому профілі жмете вкладочку Агентства, а там добавить менеджера. Коли ви когось додаєте, ви вже автоматом стаєте в агентстві. Що це таке? Якщо коротко, по суті, це реферальна програма. Просто ваш агент в деяких випадках має більш можливостей вам допомогти або вирішити ваші проблеми. Якщо ви новенька ведуча, тільки виходите в своїй перший ефір, у вас там куча серйозних типу давай, вступай в моє агентство, хочеш, щоб бути твоїм менеджером, я тобі прилежу дні і тому подобне, вам там. Просто завалюйте смс-ками такого роду. Так от, кого попало, не додавайте. По-перше, ви не зобов'язані бути в якомусь агентстві. По-друге, все, що може дати агентство, це стандартний бонус плюс 100 доларів кожен місяць, якщо ви виконуєте ряд певних умов. Не просто так, не подумайте. Доплату дають. І так, нам зараз потрібно вирішити, чи вступати вам в агентство, чи не вступати. Якщо у вас ніяких проблем немає, то вам і агент не потрібен. А якщо у вас з'являться проблеми якісь, ну у вас буде агент, який не відповідає вам, або який вже просто про вас давно забув, ушов, пропав, ну ви не можете поміняти агента. Вам прийдеться все робити самостійно через службу підтримки. А служба підтримки так там працює, що, якщо ви звертаєтесь сьогодні, відповідь вам буде тільки завтра, у більшості випадків. Саме тому существує ця схема з агентами і агентствами, агенти роблять час роботи служби підтримки. По суті, от у вас якісь проблеми є, все до агента, все до нього. Він все буде рішати. Так, в мене теж є агентство. Ну, до мене часто звертаються ведучі, які вже вступили в агентство, ну які не мають зв'язку зі своїм агентом. Вони говорять, ну, ми мене там є агент, мені там в чаті написали, я його додала. Ну він, коротше, мені, якщо відписує то раз в тиждень, і я, коротше, взагалі знати його не знаю, мені просто пообіцяли, і на цьому все. А я дорочка повелася. Щоб не попасти в таку ситуацію, коли. Ви вже вступили в агентство, але ваш агент там нічого не робить, або вам вдруг треба якась допомога, ви можете просто не вступати в агентство на перших етапах. От ви зараз дивитесь це відео, тому що вас хтось кудась вже приглашав. Я правильно розумію, так? Ви можете вступити в моє агентство, мої контакти будуть під відео, мої контакти будуть на екрані, ви завжди знаєте, як зі мною зв'язатися, ви можете прямо зараз мені написати. Побачите, наскільки я відповім. Не знаю, які години ви пишете, але обично я відповідаю всім, настільки швидко, наскільки можу. І так, вступаючи, в моє агентство у вас буде бонус, бонусна програма плюс 100 доларів кожен місяць, якщо ви робите норму по подарочкам і по годинам онлайн. Норма по подарочкам не складна, але по годинах це кожен день по 3 години онлайн. Напротязі місяця, звісно, там можна брати вихідні, про це все поговоримо. позже. Як ви можете догадатись, там багато всього засекреченого. Но ці секрети я вже розкрию своїм агентам, sorry, своїм ведучим. Нічого там важкого, складного нема. Можна у суперлайф реально добре заробляти, а якщо ви будете працювати зі мною, то я буду робити все так, щоб ви були по максимуму самостійні. Я все вас обучу, я не буду ніяк вас. Стримувати, чи держати, чи заставляти вас на камеру роздіватися, як це роблять інші агенти, які хочуть заробити побільше. Нічого подобного. Я буду, як мінімум, до вас відноситись з повагою. Ну, і на цьому можна закінчити дане відео. Ну я ще раз повторююсь про агентів. Кого попало, не додайте. Оціх, що вам в чаті пишуть. Добав мене агента, все буде хорошо. Потім він пропаде. Ви все одно звернетеся до мене чи до когось іншого, з ким познайомитесь пізніше. Можете нікого не додавати, ви не зобов'язані бути в агентстві. Реально, по факту, вам агентство дає підтримка оперативна, не така, як служить підтримка, а реально швидко і совіти більш чоловічні, а не односложні відповіді на питання ваші. І плюс 100 доларів, якщо ця тема інтересна. Ума Гейсві не всім ця тема інтересна. У мене є дівчата, ведучі, кажуть, нафіга мені тратити 3 часа в день, якщо я можу зайти за годину заробити. І все. І не на це лаги. Так що, дівчино, ведучі, підходьте до цього з умом. Не спішіть. Ну, на цьому я хочу подякувати вам за увагу. Я буду вдячний, якщо вступите в моє агентство. Ви ніяких агентських не платите. Вашому агенту доплачує сайт за те, що ваш агент бере на себе частину їхньої роботи, по суті. Ваш агент може ще вам заплатити. Якщо ви хорошо працюєте. Для того, щоб вступити в агентство, дивіться інструкцію на екрані. Зараз воно тут з'явиться. in you so case of bye bye